Вітання усім. Такий сьогодні незапланований похід до лісу, бо взагалі-то в мене і часу нема, і камера не заряджена. Але звільнився від своїх справ, погода дуже красива. Чуєте, як пташки співають. Дуже, дуже все спонукає для того, щоб йти до лісу. І у нас дощик був перед цим, і волого достатньо. Люди ще збирають у лісі шушеребки, зморшкові шапинки. Та я йду провірити декілька своїх місць. Можливо, я ще щось там знайду, підзбираю. І так, такий коротенький похід, може, сьогодні буде навіть і вдалим. Побачимо. Якщо щось буде цікаво, звісно, вам покажемо. З Богом. Перша моя знахідка — це саркосцифа. Але я за вами не йшов. Дивіться, яка красива. Почав чистити ту саркосцифу, побачив тут на дереві таку ексидію чорніючу. Гриби ці є, але вони мені не дуже подобаються. Я їх скуштував один раз, потім просто фільмую, якщо показати. Але збирати, щоб я їх збирав, то не збираю. Дивіться, які наступні гриби. Ну, це бузина, але ця жива, бачите, вона розпускається. Тобто, на, я вже казав, що на живі ви не знайдете. Але тут біля неї є повал, повалені такі дерева. І дивіться, бачите, на сухому, які то вони тут красиві, ці гриби. Аурикулярія вухоподібна. Дивіться, яке то вухо. Та й ці грибочки теж заберемо. Усі ці види желейних грибів, щоб ви собі знали, їх варто йти шукати після дощу. Тобто вони розпускаються, набирають вологи, бо якщо сухо, вони теж можуть бути, але в такому засушеному вигляді вони непривабливі і, і, і тому подібне. А ось після дощу можна їх знайти. І на сухому, на сухому мертвому дереві, яке набрало вологи. Що ж я тут побачив саркосцифу, але вона, бачите, саркосцифа, вона вже так якби відходить.
Покажу вам такий грибочок. Це ексидія помаранчева. Вона тільки зароджується, якщо б були ще дощі, вона би виросла велика. Це тільки маленькі такі.
Так, дивіться, що знайшов.
Зморшкова шапинка. Це теж шушеребки, але трошки вони різновид дещо інший. Сама форма така. Бачите? Будемо зараз шукати далі. Мене все на кінець прориває, то люди показують, я тому і пішов, що плантаціями збирають ці гриби. Ну і дивіться, що я натрапив. Дивіться. Один. Так. На цього я зреагував. Другий. Дивіться, що тут далі робиться. Третій. Чотири. Ой, шапка вже відпала. Чотири. П'ять. Шість, сім. Вже відпадають, бо вони вже набрали вологи достатньо. Так. Я вже збився з рахунку, чесно кажучи. Так. Де ще є? А, є, є. Так. Ще так іду поволі, бо я... О, бо я не збив. Все рівно, напевно, всі не можу позбирати. Так. Ну, поки що виключаю камеру. А, ні, то нема що виключати. Диви, який. Опа. А там далі є. Ну, я зараз туди перелізу, бачите, дивіться. Отам, отам, отам. Але мушу... О, далі є, зараз буде наступна серія. Дубль два. Обійшов я ті хащі і вище далі. Грибочки. Оп. Так. Де то я ще бачу? Можна потолочити. Вони такі дуже ніжні, хрумкі. Шапочка може відвалюватися. Так, де то я? Куди то я мав йти? Дуже маскуються гриби ці, та як всі, зрештою, гриби. Бачите? Мало що помітно, шапочка така схожа до листочків. Треба добре придивлятися, бо можна гриби потолочити. Так. Поволі ходимо. Так. Далі у нас скарби лісові. Трошки шапочка відрізняється. Так.
Дивіться, це ж то я казав, що це з того боку я бачу. Оп. Так. Який великий. Опа. Диви. Скоро виключив той великий. Підняв. Тут ще такий великий. Ух. Ой. Знайди гриба. Дивіться, як маскуються. Не хочуть до кошика лізти. Оп. Коротше, є цих грибів достатньо. Вони пішли масово. Погода сприяє. Так. Що я бачу? А. Який великий. Так. Що там далі? Цей упав вже. Опа. Тоже впав. Може, і швидше треба було прийти. Але часу нема. А ще знайшов такого гриба. Хто знає, що це за грибочок? Це чесночник. Шкода, що камера не передає запаху. Ну, вони пахне так само, як чеснок. Його можна, в принципі, так і додавати замість чеснику у страви. Дивіться, ще які гриби, скільки їх тут багато. Хто не знає, як чесночник виглядає або як він пахне, то може собі набрати цих грибів. Ну що це таке? Я не знаю, чесно кажучи. Ну ви можете написати в коментарях, що це за гриби. Можливо, це теж їстівний, просто я не знаю. Знайшов чергову поляну шушерубків, але йду в цей бік, бо там важко перелазити. Один, два, три, чотири. Так. Прийде, ну та не то, що прийдеться, а треба буде поділитися. Бо є грибочків достатньо. Думаю, що на Пасху вже спробуємо уже смальцем, бо ми їли вже цих грибів цього року. Але на пасочку вже можна буде не пісно. Так, дивіться, які тут гігантські шапинки. Ух ти! І маленькі, і великі.
І так я рухаюся до гори, бо я щось хотів починати. А то таких грибів, що дивіться, що тут треба іти так і збирати. Так. Ой, який, який великий. Так, вертаюся. А тут всіх навіть не можеш побачити, диви. Цей загубив. Лишаю тут цю купку. Так, де то далі? О, ой. Кажу, що тут треба дуже уважно. Ці тут не розтолочу. Оп. Оп. Так. Їдемо далі. Які великі. Які дуже симпатичні гриби. Тут же шапка відпала. Цей ще живий. Так. Далі. Гриби і гриби. Так можна збирати, правда? Десь. Ідеш собі так стежку до гори і лиш голову піднімаєш, то гриб, гриб, гриб. Десь далі. Це все не закінчуй. Опа. А де? Далі. Так, зараз перейду на той бік. Вже такі поодинокі, навіть не включаю камеру, але це дуже красивий. Дивіться, це на одному місці тут назбирав. Дуже багато грибів. Камеру, напевно, не вистачить мені заряду, я її не зарядив. Я щось ішов так собі, я знаю, що я так ішов. Які тут вони королівські, я би сказав, велетенські. Ну, десь ексидія чорніюча, але нас вона не цікавить. Дивіться, які тут шушерки. Ой-ой-ой. Один кращий за другого. Які тут цей ексидії. Так. О, тут скільки її. Дивіться. Але я це не, не буду збирати сьогодні. Тут такі королівські шушерки, що ця ексидія навіть не стоїть поряд. Так, я вже і змучився, чесно кажучи. Спотів, вітер далі.
Така погода, що ти не знаєш, як маєш вбиратися. То й, і холодно, і душно, і... Коротше, грибів є багато. Далі чергова плантація. Бачите, такі красиві вони. Цей перевернув, я вже, напевно, зачепив ногою. Ех. Але я далі спотів, далі голова мокра, ще саркосцифа якась тут. Вітерець повіває. Так, я думаю, що такий кошик, як у мене, бачите, можна би було, напевно, спокійно назбирати сьогодні грибів, бо їх є чимало. Якщо мати час, не лінитися, збирати, нікуди не спішити, то можна кошик грибів назбирати. Так, дивіться, що тут далі. Кошик це тут. Я лише переходжу далі, щоб не виключати. Дивіться, які тут величезні ці шапинки тут. Такі королівські. Диви. Ти що ти? Це не то, що того разу було. То тепло. Вони ще... Зараз тепло буде, вологи є, вони ще будуть. Будуть ці гриби. Але чи буду я мати коли їх збирати? Це вже наступне питання. Дивіться, то тут, тут, тут гриби скрізь гриби. Гриби, гриби, гриби. Щось перевернуто, щось впаде. О, хтось був, бо я або хто потолочив. Але я вроді сюди не заходив, вже нічого не пам'ятаю. Так. Це далі на одному місці. Тут я знайшов оце ж у кошику. Вже такі поодинокі навіть не фільмую. Але це ще дуже красивий. Попадає на камеру. А коло того ще такі два гарні. Бачите, як то вже потепліло. Що навіть повзучі вже є. Сліпачок, він голову сховав під листок, та й думаю, що його ніхто не видить.
Камера майже розрядилася, грибів назбирали непогано, більше набагато, як того разу, дивіться, такий половину кошика цих шапинок, шушеребків. І йдемо додому, бо я чисто мокрий, спотів, то, то завіє, то загріє. Така погода.
Як, як навесні. І можете йти, звичайно, спокійно в ліс. Що це таке? Вже не знаю, що це за гриби. Можете йти в ліс, бо грибочки є, тепло є, волога є. Де збирати, дивіться, бо бачили на відео, якими місцями я ходжу. І, в принципі, теж можете шукати такі місця, шукати там грибочків. Не опускайте руки, якщо зразу не знаходите, мене теж переважно під кінець пробиває. Тому всім вдалих походів до лісу з наступаючими вас великодними святами. Дуже би хотілося, аби вони були мирні. Це нас, українців, усіх турбує, це най... найбільша наша біда наразі. Тому дякуємо Богові і нашим захисникам за черговий день. Будемо з вами прощатися. Будьте щасливі і взагалі. До наступних зустрічей.